Друзі, вітаю всіх з нашої дощової Бесарабії. Йде дощ. Я сьогодні щось подокопувала пенісетуми, проса. Скажу, що болото таке, зараз ось покажу, гляньте, що робиться коріння. Це ще більш така суха земля, а отут гляньте, що робиться. Просто болото. Викопала так, де у нас тут? Ось оцей викопала маудрі. Не знаю, як його буду ділити. На дворі йде знову дощ. Цілий день йде дощ, он копала. Гляньте, які коми болота, буду розривати все. Все мокре. Дощ іде. Ой, я викопать викопала. Он ще Карлі Роуз стоїть. Треба все рвати, так що все воно буде отаке, воно то висохне, прийде до вас сухим, але буде все таке брудне. Майте на увазі. Ще що. Я так думаю, що, можливо, в тряпочки сьогодні не будемо замотувати, тому що воно якраз таке все мокре, мочити нічого не треба. Просто будемо в кульки пакувати, я думаю, побачимо. Що ще хочу сказати, друзі, що доведеться перенести посилки. На цьому тижні обіцяють нам ще дощі. О, сьогодні вже копала болото таке, що страшне. Сама в болоті пішла, переділася, спина мокра, тому що вдягала плащ цей такий целофанічний. Переділася, розділася і трошечки остила, бо спина геть мокра. І зараз буду це все рвати. Я не знаю, як ще це було все рвати. Просто хочу сказати, друзі, що посилки трошечки відміняються. Ну, я нічого зробити не можу. Якщо ще обіцяють сьогодні дощ, і завтра, ну, я точно нічого вже вкопати не зможу. Тим більше, що вже таке болото, таке болото, таке намісила, он ходила, гляньте. Начвакала тут болото, нанесла на бетон. Таке от. Такий, я б не сказала, що сильний дощ йде, але він весь час йде. І вже земля промокла, всю ніч ще йшов. Ми вчора, чому це сьогодні копаю? Тому що вчора ще встигли, господи, показую тут весь бардак. Ми вчора ще встигли, хотіла піти в сад, але там дощ іде. Встигли вчора половину викопати, це на сьогодні що лишилося, вже докопала, там ще хто просив, там якісь квіточки повикопую, все. Реально переноситься, тому що, ну, я просто не зможу. І важко вже на лопату наліпляється. Так що зрозумійте, ну, проти погоди не попреш. Ну, все таке мокре. Зараз це буду рвати. Одні рукавички зняла. Ну, мокре, геть он мокре, дивіться. Рукавички зняла, сплошне болото.
Ну так. Так що, друзі, отак. Кому, якщо десь і забула щось копати, вже так і буде, докопувати не буду зранку. Зранку буду пакувати, все завтра відправимо. Завтра у нас середа, сьогодні вівторок. Вчора до обіду у нас дощу не було, десь пішов вже аж після обіду. Так що ось таке. Гляньте, що робиться. Я думала, що встигну до кінця місяця все відправити, все-все-все. Ну, тепер не знаю, друзі. Ось таке, бачите, мокро. Дощ капає. Ось мій плащик. Можете побачити, яка я була гарна вся. Горщики я вчора позаносила всі ще в хату, не мочилися. Так, ну але перед цим все одно був дощ, все буде мокрувати. Ось тут у хаті горщики. Ось тут гібіскуси це понакопували вчора. Тут трошечки, ну це треба вмикати світло. Трошечки таких ось, трошечки понакопували, ну, але довго возилися з гібіскусами. Тут ось меморі у нас запакований, тут у нас трошечки квіточок. Таке, що коріння півонія, лілія біла. Такий от. Ну, ще хто просив аліуми, друзі, не зможу я сьогодні вкопати вже аліуми. Це, ну, реально вже не піду копати. По-перше, болотяка така. Аліуми вже залишаться, не знаю, можливо, потім Укрпочту якусь вишлю вам. Ну, або в цьому році вже буде без аліумів. Якось так. Побачу, ще, можливо, після обіду вкопаю ще тим, хто замовляв. Бо посилки оплачені вже. Коротше таке, дощ іде, йде зранку, йде, йде. Ми о 5 годині встали, дощ вже йшов, було вже все мокре. І я на Укрпошту поїхала, завезла дві посилки. І ось тепер будемо пакувати. Так що, друзі, так, трошечки посилки відкладаються. Проти погоди не попреш. Чуєте, дощ йде. Капає все, все мокре. Не холодно, але я ж говорю, що працювала, спина геть мокра, прийшла, перевдягалась. Вон тряпки все мочиться. Отак все зараз наразі. Тут у мене он купа коробок там. Будемо зараз пакувати тут. Це все болото, де заноситься. Я навіть не уявляю, що тут буде зараз після пакування. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, гарної погоди. Все буде наша Україна. Кому чого бажаю, знаєте. І всім пока.